Сьогодні запорізький «Металург» приймає харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Матч справді непередбачуваний. Тиждень тому ми в У П Л. Дякуємо З С У. Розганяти контратаки. Переведення непогане від Іродовського. Бандурін встигне на цей м'яч. Бандурін під удар. Це передача. Спроба Фальковського повз ворота. М'яч іде. В атаці «Металург». Іродовський. Знову Іродовський. На Козлова віддає Козлов. Прострілює. Не встигає Борисенко. Та тут помилка від Клименка. Тепер потрібно відпрацьовувати Сидоров. Його спроба. Юрченко. Сидоров скакає під удар. Борячук пробиває вище. Черко. Кравець. Пішла подача. Сидоров головою. Ну і Олексій Сидоров забиває «Металургу» на тридцять шостій хвилині.
М'яч у ворота запорізького «Металурга» забив Олексій Сидоров, номер дев'яносто сім.
І так виконує тепер штрафні, як і Ахмет Алібеков. Бандурін з лівої вирішив пробити. Чекає передачі Фальковський. Тут Іродовський абсолютно сам на лівому фланзі. Буде брати на себе Іродовський. Спроба уда- дальнього удару. Кутовий. Бандурін перед воротом м'яч отримує. Бандурін з лівої. Повз ворота. Штрафного майданчика. Іродовський відкривається. М'яч отримує на Крапивного. Крапивний. Одного гравця обіграв Крапивний. Пробиває Крапивний в стійку. Капінос. Пішла навісна передача. Тут падіння. І знову навіс на дальню. Хто ж виграє це підбирання за гравцями «Металіста»? Це під... Працює добре із м'ячем Сергій Стень. Побачив вільного партнера Борячука. Борячук навішує на дальню. Ну а там проспали Владлена Юрченка. І це два нуль для «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Хороша атака. Дуже так спокійно, дуже монотонно.
Борячук, його удар. Біная віддає праворуч. Пішов на віс, немає завершального удару. Передусім потрібен Металургу для того, щоб спробувати відновити, відродити інтригу у цьому матчі. Товкач, а ось тут що? Пенальті! Пенальті буде. Спокійно реалізовує цей пенальті Фальковський. Навішує Страц. І все це призводить до втрати. Борячук у штрафному майданчику. Борячук. Бугай вибиває м'яч у нього з-під ніг. Бугай із м'ячем. Нападник Металіста. Обійшов він Козлова. М'яку таку тоненьку передачу виконував штрафний майданчик. Обінає на підбиранні. Ну і звучить фінальний свисток від Людмили Тельбух.